Мої вітання усім, хто з нами. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про громадську організацію «Разом», яка цими днями провела святковий захід. Його присвятили одразу кільком датам. Це Міжнародний день людей з інвалідністю, День волонтера та День Святого Миколая. Такі заходи – це нагода зібратися та гарно провести час в колі однодумців. Ну а більше подробиць вже за мить. В нас у гостях голова громадської організації «Разом» Світлана Комарова. Доброго вечора, пані Світлано.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Розкажіть, будь ласка, власне, ви так вирішили об'єднати всі три свята, вони збіглися плюс-мінус по датах. Наскільки взагалі складно збиратися вам там всім гуртом, наскільки зараз гостро стоїть питання пересування і чи вдається отак, ну, наскільки масово люди приходять на такі заходи ваші?
Ну, річ в тому, що ми і не розбігалися, ми ж продовжуємо, ми ж наразі з 27 лютого 22 року тут.
Угу.
Це буквально через 3 дня, да, 3 дня, як почалася повномасштабна вже війна, то ми зразу об'єдналися, ми зразу зробили з волонтерським центром, наш центр творчості.
Вже буде 3 роки, так? Угу. Угу.
Спочатку дуже це було, ну, чисто волонтерське, якось не до співів було. Не.
Угу.
Але ж наш український народ, а особливо особливі люди, ну от ж тому і вони, мабуть, тому вони і особливі, що у них же ж там, понімаєте, вони за час війни скільки пісень написали, у них скільки всього. А збирались ми, тому що носки в'язали, свічки топили,
Угу. Угу.
сітки в'язали кілометрами, не то, що там зв'язали сіточку.
Тобто для вас ось це стало навіть таким об'єднуючим ще більше елементом.
Да, але більше ми збиралися для того, щоб маніжки пов'язати, там, розплести світера старі і зв'язати.
Щось зв'язати.
Да, отака робота.
Угу.
Якось менше ми збиралися на те, щоб поспівати, але коли збиралися, обов'язково якусь пісню
Святкові заходи, да. Угу.
репетирували. Но, знаєте, ну, от це були не ті пісні, а тут щось я дзвоню, так, говорю, будемо збиратися.
Третього. А хтось там сказав: ой, я третього не можу, не пам'ятаю, хтось із дівчат, а мені дуже хотілося, щоб цей гурт був, тому що, це Зіна Кучер і її гурт тут, ну, Олімпа, так, бо дівчатка дуже люблять до мене ходити.
Угу. Угу.
І я, давайте на п'яте. На п'яте та й на п'яте. Тут ще й переносять День Святого Миколая, верне.
Угу.
Ну, вже я знала, що його Так.
Угу. День волонтера, і все воно зійшлося.
І День волонтера, і канун свята Збройних сил сьогодні.
Угу.
І я вирішила, що ми повинні все-таки зустрітись. Нам з Вікна Плюс, компанія Вікна Плюс накрили сладкі столи.
Угу.
Шлях Буд КР нам світло оплачує і сказали натопить там наше своє автономне електро, да, щоб було всім тепленько, щоб ніхто ж не там ніяких фуфайках не сиділи.
Угу. Щоб всім було тепло. Угу.
То ми і не сиділи в фуфайках.
А взагалі у вас є якісь от саме традиції святкування до Дня людей з інвалідністю, наприклад, от початок грудня, це ж якраз така...
Обов'язково. Ну, я ж говорю, це 3 роки ми не збирались.
Угу.
Ну, 2 роки, два, да.
Тобто це вперше за ось роки війни, за останні 3 роки?
Оце за роки війни ми вперше зібралися.
Угу.
От не збиралися. Якось спочатку багато виїхало, потім повернулися. І от оце все, і я, мабуть, була ще не готова до якихось пісень, ну не до того було.
Угу.
Це ж корпоратив.
Угу.
Це ж не так, що це свято. Але на цьому святі у нас такий як звітний концерт був. Що ж ми зробили за ці роки? І от Сухоруков заспівав пісні нові, він же російськомовний, і співав тільки російські, а тут такі красиві українські пісні, ми всі заслухалися.
Угу.
Ламаченка Люда, вона ж пише свої пісні. Вона погано бачить, ну майже не бачить, але вона чувствує оце музику.
Угу.
Оце. Вона, мені кажеться, вона бачить краще нас кожну людину і те, що касається именно этого творчества, що касається.
Угу. На рівні відчуттів, да. Угу.
А вона такі пісні, вона держала так компанію. Боже, і все одно от, мимо не пройшло війни.
Угу.
Дивіться, прийшла Білова, Ілоночка Білова, це ДЦП, і знаєте, я коли показую і кажу, це творчість, а там розукрашки. І деякі люди мені кажуть, та яка ж це? Попробуйте ви самі розукрасити, щоб ніде за лінію не зайти.
Угу.
І вона принесла розукрашки для солдат.
Показати. Угу.
Бо вони вже просять, де там нашої Білової, бо в неї яркі, у неї дуже яркі квіти.
Угу.
Ну, звісно, це намальоване не нею.
Угу.
І вона, але вона наразі на квіточку саде, уже сама малює, саде там якусь пчілку, або там якусь, да, листочок лишній.
Тобто додає ще від себе якісь елементи.
А це вже творчість, це вже вона своє вкладає свої думки, то ленточку.
А як взагалі, чи багато людей зібралося? Ви кажете, це перше за роки війни таке от святкування?
Ми не можемо багато зібратися, зібрався актив.
Угу.
Актив є же ж, як у любому, да, ті, що постійно, і ті, хто в складі, ну, в общем, да, да, так, да.
Ну так, ті, хто постійно більш. Угу. Ну, в складі громадської організації, просто вони не так часто, я так розумію, приходять.
І це було 25 чоловік всього.
Людей. Угу. А взагалі скільки у вас в організації приблизно людей?
Ой, знаєте, мене коли питають, я так люблю це, полюбляю я відповідь.
Дуже багато. Угу.
Я кажу так: всі дітські дома, всі інтернати, всі територіальні центри, всі люди з інвалідністю, всі, хто причасний до творчості, вони всі мої.
Угу. Угу.
Хто раз прийшов, хто залишається надовго, хто, ну, знаєте, кому подобається, кому не подобається.
Ну, звичайно, це ж справа смаку.
Я даже, да, це так. Але ж ми працюємо не тільки з містом, ми ж уже давно вийшли за межі міста.
Угу.
Це і різні областя вже. Не, у нас навіть з Луцька був виставка з луцького художника.
Угу.
Але ж і от якщо так, ну, примерно, если так приблизно, да, ну, человек 500-600.
Угу. Угу.
І тут же вопрос, а криворожан? Криворожан, мабуть, чоловік 200, ну так, да, значна частина.
Угу. Ну, тобто, все ж таки значна частина. І кілька слів про те, чи плануються ще заходи на грудень у вас якісь, що ви думаєте?
На сам грудень, дивіться, ні, ми не можемо роздавати.
Так, так. Угу.
Наразі ми, от, дивіться, цю неділю ми вивезли речі аж, ну, не будемо казати, куди, щоб не відслежували наші события, бо дрони літали.
Угу. Угу. Угу.
Це вже перша лінія, і ми возимо речі на село, через блокпост передаємо хлопцям теплі носочки, маніжки, зараз під каски шапочки.
Угу. Угу.
Ну, стараємося хоч що-небудь. Ну, а дівчата ще й печуть якісь там смаколики, ми ще й смаколики, якесь сальцо.
Угу.
Все це ми передаємо. Нам передали два прапора хлопці. Ну, це дуже велика,
Окрема тема, так.
це окрема тема, тому що трошки у нас це було не з волонтерством зв'язано, а це
Угу. Угу.
Іменно.
Саме що?
Да. Саме те, що ми зібралися, хотіли поспівати, хотіли почитати вірші, хотіли...
Угу. Все ж таки відволіктися трішки, так, творчості хотіли.
Так, так. І прийшов до нас Роберто Річо. Це була така крапочка, він любить нашу організацію, він вже всіх знає, він до всіх підійшов.
Родзинка. Угу. Угу.
У нас був виход Святого Миколая, це волонтер нашої організації Коробов, він такий молодець, він перший раз взагалі вдів костюм і каже, я перший раз участвую в спектаклі.
Миколая. Угу. Угу. Угу.
Там і лещі, там і а сніжинки у мене ж на колясках, як там розсікали.
Тобто,
Та, знаєте, і мені що сподобалося, дякую вашому першому міському, що я розумію, що це не якесь там, не захід такий там, що хочеться, а, да, а що це там виставка чиясь, а це відпочинок.
угу. Ну що, приїхали висвітлити. Угу.
Ну як люди відпочивати вміють, да, як вони оце і все рівно говорили, коли прощалися, брали світера, ми розпустимо, передамо тобі.
Раділи. Угу.
І тому у нас на грудень більше волонтерської діяльності, да.
І волонтерська діяльність. Ну, а власне, у нас просто закінчується час ефіру зараз. Ми ще подивимося відео, от якраз з цього свята, про яке говоримо, де перший міський знімав наприкінці розмови відеосюжет.
Так? Ага.
А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була голова громадської організації «Разом» Світлана Комарова. Тож більше про той захід, який відбувся в організації, вже буквально за кілька секунд. Я дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Пані Наталія – мешканка Великої Олександрівки з півночі сусідньої Херсонської області. Коли ворожі війська окупували її населений пункт, вимушено виїхала до Кривого Рогу, який став тимчасовою новою домівкою для неї та її сім'ї. До нашого міста приїхала навесні 2022-го, лише з документами. Вдома ж залишився будинок, власний невеликий магазин. Чужинці все розграбували та знищили. Щоб допомогти армії, почала плести маскувальні сітки. Всього за майже 3 роки з-під рук жінки вже вийшли близько 5 кілометрів маскувальної амуніції.
До нас зайшли орки 10 числа, і ми так вийшло, що ми виїхали, діти раніше виїхали, я попала в реанімацію, з реанімації нас прилетіли, прямо в реанімацію прилетіли у хірургію, і мене на другий день на Пасху перевезли у Кривий Ріг. Дуже тяжолу. Я зробила операцію, потім хімії, але потім було таке дуже велике натхнення допомогти Нашим хлопцям, ми ж всі розуміємо, як їм там тяжко.
Нині жінка продовжує плести сітки в рідній Великій Олександрівці, а навесні 2022-го волею долі дізналась про центр творчості людей з інвалідністю на 173-му кварталі. Знайшла багато нових друзів та приємних знайомств. І щоб трішки перевести дух та відпочити думками, в центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» вирішили провести невелике розважальне свято, об'єднавши одразу три дати – День Святого Миколая, Міжнародний день людей з інвалідністю та День волонтера, адже вони йдуть практично один за одним.
Самое интересное, вот.
Саме цікаве, що Святий Миколай, він також є заступником військово-транспортної авіації, в якій я прослужив 25 років. Він оберігає весь наш народ України. Тож цього дня мені дуже приємно привітати всіх Миколаїв, Миколайовичів, Миколаївнів із цим святом. Нехай Святий Миколай оберігає всіх та кожного і кожну із нас, а всім людям на землі всього найкращого та доброго. І ми військові, адже колишніх військових не буває. Ми найголовніші пацифісти. Я руками та ногами, всіма клітинами душі своєї за найскоріше закінчення війни та встановлення довгоочікуваного миру в Україні, аби більше не літали ці ракети та шахеди.
З нагоди свята в центрі організували невелике свято із піснями та костюмованими виступами. Сила духу та віра в дива допомогли одній дівчинці з ДЦП заспівати пісень, а ще одному хлопчику-візочнику самостійно, без свого транспорту, долучитись до події. Людям дуже не вистачає в повсякденному клопоті приємних емоцій та вражень, і тому цю прогалину вирішили дещо усунути власними стараннями.
Такий веселий захід ми зробили вперше за всю війну. Тому що ми коли перейшли на волонтерську роботу, якось у нас не хватало часу для того, щоб зібрати корпоратив такий. Розумієте, люди, які з інвалідністю, це ж не... Це особливі люди. Я завжди говорю, це особливі люди. І їм теж треба. Вони у мене в'яжуть носки, вони у мене в'яжуть маніжки, вони у мене шиють такі рядниночки під хлопцям сідать. Хлопці такі довольні. Вони передають консервацію, передають смаколики.
Святий Миколай, казкові персонажі та герої, співи та танцювальні номери. Цього дня в Центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» створили по-справжньому домашню родинну атмосферу та затишок. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.